На цих картинах стан душі українського митця за межами батьківщини. Здається, чи дійсно так? Є тут тривога, скутість, безвихідь і суцільне відчуття самотності. І все це у стилі мінімалізму. Для художника важливі земля і небо. Все ж інше між ними, матеріальне і зроблене людиною, лише оманлива миттєвість. Сергій Татчин створив власну реальність, у ній багато простору і повітря. Тож дихайте на здоров'я і вмикайте усі свої органи чуття для правильного розуміння.
Це роботи певного періоду, які накопичились і потребували якогось свого виявлення, розвитку, там, показу перед глядачем. В них я намагався якби показати сільський пейзаж, умовно, мінімалістичними якимись засобами. Скажімо, якщо це дерева, то це одинокі дерева, якщо це простір, то це такий загальний великий простір. Ну, це безмежжя, яке бачить митець. Ну, за великим рахунком, він перед безмежжям беззахисний, він один. І передати його там якби достойно в полотні, ось задача задач.
Художника з Вінниці Сергія Татчина в Україні знають менше, ніж у Росії. Він емігрант, бо так сталося, що за роки навчання у Московському текстильному університеті на факультеті вжиткового мистецтва ще студентом Сергію сподобалося жити у великому місті. А далі, як то кажуть, затягнуло аж на двадцять років. Та душа була не в спокої, чогось не вистачало. На батьківщину хотілося. З дві тисячі дев'ятого Сергій Татчин нарешті живе в Україні, де займається малярством і літературною творчістю. В обох цих справах митця шанувальники впізнають по почерку.
Його живопис і вірші – це половинки єдиного, єдиного цілого. Вірші – це ніби живопис вербальний, а його картини – це, ну, це поезія, висловлена пензлем, в чому ви, власне, можете пересвідчитись на власні очі.
Яскравих паралелей тут таких нема між текстами і картинами відповідно, але є, мабуть, почуття якісь авторські, які закладені в полотно. Скажімо, якщо на рівні почуттів, то це близькі речі. Якщо візуально, то вони, мабуть, віддалені.
Однак творча кар'єра митця почалася все ж з малювання. Поезія прийшла потім, зізнається автор. Живописні твори Сергія експонуються на виставках з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у багатьох країнах Європи, а також Ізраїлі і Канаді. У Полтаву його роботи потрапили вперше. Оцінка місцевих художників з перших вуст.
Саме головне – це особистість. От, його, мабуть, ні з ким не порівняєш, і не, а це перша ознака справжнього митецького вирішення Ото, що він. Я не читав його поезії, але відчуваю і в його живописних творах оту ж саму поезію.
У творчості своїй художник мріє, хоч і зобразити саму її поки не вдається, надії не втрачає, бо вважає, що мрія – така собі незавершена штука, яку треба постійно шукати.